Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо наш екскурс шляхами Української національної демократичної революції 17-20-х років і безпосередньо в контексті кровавої імперії Радянського Союзу. Розглядаємо питання «Липнева політична криза в Росії». Другий універсал – це визнання української автономії, нагадую, спричинив нову урядову кризу в Росії. На знак протесту проти поступок українця троє міністрів-кадетів покинули уряд. Послідовні прихильники імперіалістичного курсу щодо України кадети не погоджувалися на визнання навіть обмеженої її автономії. Урядова криза поклала початок загальній політичній кризі в Росії, викликаній поразками на фронті, погіршенням продовольчого становища, загостренням міжпартійної боротьби. 4 липня 1917 року під впливом більшовиків у Петрограді відбулася грандіозна півмільйонна демонстрація, яка стала переростати у збройне повстання проти тимчасового уряду. Підтримавши з деяким запізненням повстання, лідери більшовиків сподівалися, що керівництво Рад змушене буде оголосити про перехід влади до їх рук. Та цього не сталося. Уряду вдалося взяти ситуацію під контроль. Під час розгону демонстрації провокатори відкрили вогонь і вбили десятки демонстрантів. Санкцію на застосування сили дав Центральний виконавчий комітет Рад, друкований орган якого газета «Ізвєстія» оцінила виступи частини робітників і гарнізону столиці як наслідок безвідповідальної більшовицької агітації. Урядові сили перейшли у наступ, було видано розпорядження про арешт більшовиків. Меншовики і есери в радах не протестували проти арештів, наголошуючи лише, щоб усе відбулося в рамках закону. У відповідь на атаку зліва вони почали тісніше змикатися з ліберальними колами. Ради перестали бути органами, які раніше до певної міри протистояли тимчасовому уряду і все частіше узгоджували з ним свою політику. Слідуюче важливе питання – збройний виступ самостійників. Якщо в Росії другий універсал засудили кадети, то в Україні проти нього рішуче виступили самостійники.
Непослідовність керівництва Центральної Ради викликала такий спалах обурення, що вони вирішили втрутитись в хід подій, спираючись на силу на українізовані військові частини. На початку липня, коли йшли переговори між Центральною Радою і керівництвом тимчасового уряду, самостійники здійснили відчайдушну спробу встановити контроль над Києвом і примусити Раду проголосити самостійність України. Виступ був добре підготовлений і спланований. Ударною силою повстання стали українізовані воєнні частини, розміщені в Києві. Їх готувалися підтримати в Одесі, Чернігові, Кременчузі й інших містах України. <clears throat> Самостійники сподівалися на підтримку Центральної Ради. В ніч з 4 на 5 липня вони прийшли до її приміщення, очоливши 5 тисяч озброєних українських вояків, об'єднаних в другий український полк імені Павла Полуботка. Але позиція лідерів Ради залишалася антисамостійницькою. Замість сподіваної радості або хоча б розуміння полуботківці зустріли неприховану ворожість. Це паралізувало волю, деморалізувало полуботківців. Виступити проти Центральної Ради, яку вони вважали законною українською владою, вони не наважились. Що ж стосується Центральної Ради, то в питанні про необхідність придушення повстання самостійників її керівники не відчували сумнівів. Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, їхнє оточення взяли в придушенні виступу найактивнішу участь, діючи в тісній згоді з військовими частинами, підпорядкованими тимчасовому уряду. Після поразки виступу полуботківців усіх керівників повстання ув'язнили або відправили на фронт. В далекому закутку Румунського фронту опинився тодішній лідер українських самостійників Михайло Міхновський. Напередодні доленосних подій найпослідовніші прихильники незалежної України були нейтралізовані. Це завдало удару не лише самостійникам, відчутної поразки зазнала Українська національно-демократична революція в цілому. Після стрімкого злету, який завершився прийняттям першого універсалу і проголошенням автономії України, почався тимчасовий відступ. Його наслідком став другий універсал Центральної Ради і розгром повстання самостійників. Але такий перебіг подій не був закономірним, бо не випливав із співвідношення політичних сил. Це співвідношення залишалося на користь українського національного визвольного руху. Головна причина цієї тимчасової поразки полягала у розколі національного руху, небажанні його керівництва автономістів поглиблювати революційний процес, їх угодовництво щодо російського тимчасового уряду.
Отже, шанс на незалежність України був втрачений. А ті люди, які боролися проти російської влади, самими вже ж українцями були придушені і ув'язнені. А сам Михайло Міхновський опинився аж далечезно на Румунському фронті. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.